Пане Романе, доброго дня. Ну, я навіть не знаю, вітати чи не вітати вас з такою нічиєю, ну, але розпочну з такого запитання. Скажіть, будь ласка, чи при рахунку один чотири ви вірили, що все-таки зможете ще здобути очки в сьогоднішньому матчі?
Так, вірю.
Добре. Скажіть, будь ласка, от перший поєдинок між цим, між Фурнітурою Експрес двадцять чотири між і Черкасами Обленерго завершився з рахунком два два. Також результативна нічия. Які основні відмінності між поєдинком в Черкасах і поєдинком сьогодні в Королівці ви для себе побачили?
Ну, насамперед, рівень футзалу зовсім відрізняється перший матч і матч у другому колі. Команди вже грають іменно в футзал, а не більше великий футбол поєднаний з, з, з футзалом. І ще відмінність в тому, що нам у Черкасах пощастило, а тут, напевно, бумеранг вернувся до нас і нам десь трошки не пощастило. Походу.
Знову ж таки, залишається відкритим питанням такого абсолютного лідера групи А. Є чим чотири одразу команди, які претендують на таку поки що проміжну першість. Скажіть, будь ласка, кого із ваших прямих суперників ви, скажімо так, побоїтесь найбільше в цьому плані?
Ну, побоюватися ми нікого не побоїмося, бо ми з кожною командою хочемо показати свій клас і нав'язувати свою ігру. А поважаємо команди, які в першій четвірці, і вони, ну так, фактично вже можна сказати, що вони виокремилися, чотири команди, які пройдуть, тут просто треба буде набрати ті очки між собою, які будуть важливіші.
Дякуємо, успіхів в наступних матчах.
Дякую.